Українське жіноцтво заслуговує на значно більшу пошану, увагу, підтримку, е, яка, яку жінка отримує. І на сьогоднішній день е, вже час, настав час кардинально змінити ставлення е, до жінок, до реальної можливості жінок в сучасному суспільстві. Не таємниця, що сьогоднішній день е, реальності такі, що е, жінки отримують на третину менш заробітну платню, ніж чоловіки. Так, питання е, того, що трудоустройство та безробітність серед жінок в два з половиною рази більш, ніж чоловіків. І е, така практика є, якщо жінка влаштовується на роботу, е, питання перше, які стоять е, до жінки, вона замужем, е, є малі діти, е, чи скільки дітей, чи є молоді діти. І ці питання також враховуються на прийняття на роботу, тому що кожен роботодавець відштовхується від того, чи, чи, чи зможе жінка працювати і стовідсотково віддаватись, чи ні. Жінки працюють фактично на чотири-шість годин більше чоловіку, чоловіків. І при цьому праця в домашньому господарстві, на жаль, не враховується як е, продуктивна. Е, щоб змінити це, чоловіки е, і жінки мають справді працювати разом. А для цього необхідно, щоб жінки е, мали не декларативні, а реальні можливості участі в сучасному громадському, політичному, е, соціальному, е, соціальній сфері. Досвід розвинених країн свідчить, чим більше жінок у парламенті, в органах влади, на е, посадах, тим вище рівень уваги до соціальних питань, питань в цій державі. І я хочу сказати, такі факти привести, що е, дуже велика кількість жінок присутня е, також в партії «Удар». В нашій партії, і я до цих цифр ще раз пройду, але зараз хотів сказати, що ми робили такі внутріпартійне опитування, де шістдесят чотири відсотки опитаних жінок йдуть в партію, тому що прагнуть щось змінити в нашому суспільстві. п'ятдесят чотири відсотки жінок е, також обирають партійну діяльність, тому що намагаються здійснити корисну для людей діяльність.
Хотів би перейти більш конкретно до цифр, які є в нашій політичній силі, щоб вони тільки не були декларативні. Хочу сказати, що ми ставимо перед собою мету досягнути справедливого представництва жінок в, на всіх керівних та представницьких посадах. Тільки один приклад, як депутат Київради, хочу сказати, що з дванадцяти депутатів в міській раді чотири депутата – це жінки. В центральному апараті партії з семи керівників департаментів троє жінки. Гарний приклад Вінницької обласної організації: на керівних партійних посадах різного рівня перебуває тридцять сім жінок. Ну і гарний приклад такий в центральному офісі фонду братів Кличків, де я проводжу більш часу з більш ніж двадцяти жінок, тільки один чоловік. Це я. Ні, я прибільшую, на нас чотири, але більшість жінок. Ми почали також створення жіночої платформи у партії, яка б допомогла б жінкам-партійцям краще реалізовувати, також захищати свої інтереси.
Пане Віталію, а е, скільки жінок ви в парламент плануєте провести за списком партійним? Я не маю на увазі мажоритарні округи.
Ми намагаємось, щоб представництво жінок було, як і в розвинутих країнах, одна третина. Ми намагаємось цього, і я сподіваюся, що близько до цієї цифри так і буде відбуватися.
Дякую.
Зробили, провели дослідження, де вивчалися ті перепони для участі жінок в політиці. Я думаю, що це питання також цікаво почути вам і результати цього опитання. Що ж таке заважає, які перепони жінкам найчаще називали жінки, чому вони не беруть участь в політиці? Перше, що заважає? Сімейні зобов'язки, завантаженість домашньої роботи. Друге, політична конкуренція, небажання чоловіків допускати жінок до важливих партійних чи державних посад. Третє. Впевненість жінок в власних силах та можливість занять полі-, заняття політикою. І четверте. Негативне ставлення до політичної кар'єри жінки з боку чоловіка, дітей, батьків, сім'ї.